Вітання усім телеглядачам. Продовжуємо вас інформувати про новини у Бродах та сусідніх територіальних громадах. Козинський сільський голова Іван Школяр долучився до засідання Конгресу місцевих влад при президентові України, яке відбулося шістнадцятого листопада у місті Рівне. Очільник Козинської громади виступив з питання агропромислового розвитку та поділився досвідом створення громадських пасовищ, яке у Козинській громаді розпочалося ще минулого року. Профілактичний захід відбувся у закладі загальної середньої освіти Мервинський ліцей Берестечківської територіальної громади. Проблема куріння серед підлітків поширюється зі швидкістю епідемії, не зустрічаючи перепон з боку держави і суспільства. Куріння, на думку підлітків, це шкідлива звичка, яка не несе сильної загрози. Вони знаходять масу причин, щоб почати курити. Тому шостого листопада Службою безпеки у справах дітей Берестечківської міської ради у Мервинському ліцеї було проведено лекцію про небезпеку та відповідальність тютюнопаління. Серед молоді віком від тринадцяти до п'ятнадцяти років майже кожен п'ятий курить електронні сигарети. Магазини з пристроями для куріння – не єдиний варіант придбати такі сигарети. Зараз чималий вибір є в онлайн-просторі. Ціни від ста гривень. І тут усе ще простіше. Про вік покупців на сайті запитують не завжди. Збрехати неважко, варто лише натиснути позначку «Мені є вісімнадцять». Верховна Рада України посилила антитютюнову політику. Електронні сигарети та айкоси прирівняли до звичайних цигарок. У відповідності до прийнятого закону не можна курити в громадських приміщеннях, продавати такі вироби неповнолітнім, малолітнім дітям та рекламувати їх. Штраф за куріння дітьми у громадських місцях, продаж неповнолітнім, малолітнім тютюнових виробів, електронних сигарет та рідин до них складає одна тисяча двадцять гривень, а в разі повторного порушення протягом року – десять тисяч двісті гривень. У селищі Красне вшанували громадянський подвиг учасників Революції Гідності. Так, двадцять першого листопада біля пам'ятника борцям за волю України у Красному відбулось віче реквієм та поминальна панахида, яку відправили отці Степан Жукровський та Юрій Толочний. У День Революції Гідності перед присутніми виступив секретар виконавчого комітету Богдан Глова, який зазначив, що цей день прийшов до нас в результаті двох революцій – Майдану дві тисячі четвертого та дві тисячі тринадцятого років.
Українці довели всьому світові, що прагнуть жити в державі, де свобода та гідність людини є найвищою цінністю. Хвилиною мовчання та покладанням квітів до пам'ятника учасники заходу вшанували пам'ять героїв, які ціною власного життя пробудили у свого народу почуття патріотизму та гідності, героїв Небесної Сотні, героїв, які загинули у боротьбі за свободу і територіальну цілісність України. Музичні композиції лунали від ансамблю працівників культури Красненської громади, дуету Оксани Кушинської і Альбіни Антонишин, дуету Олени Сілковської і Христини Вовчанської. Завершився захід виконанням пісні «Боже великий єдиний». Вели захід Оксана Кушинська та Альбіна Антонишин. Вихованці Рудня Почаївського та Козинського ліцеїв здобули призові місця. Так, п'ятнадцятого листопада у Радивилівському ліцеї номер два пройшов другий етап міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Метою конкурсу є забезпечення всебічного розвитку і функціонування української мови у всіх сферах суспільного життя, сприяння утвердженню її статусу як державної, піднесення престижу української мови серед молоді. Козинську громаду представляли одинадцять здобувачів освіти, з них четверо вибороли почесне третє призове місце. двадцять першого листопада з нагоди відзначення Дня Гідності та Свободи у Берестечківській громаді відбулось покладання квітів до меморіалу слави та загиблих воїнів. Покладання розпочалось із хвилини мовчання та звучання державного гімну України. З вітальним словом до усіх присутніх звернувся заступник Берестечківського міського голови з питань діяльності виконавчих органів, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту і соціального захисту Валентина Залевська. До заходу долучились працівники міської ради, культури, Центру музично-естетичної освіти школярів міста Берестечко. Низький уклін усім захисникам української державності, які назавжди залишаться у нашій пам'яті та серцях, адже з нами Бог і сила правди, і тому ми обов'язково переможемо, а герої будуть прикладом для майбутніх поколінь. Слава Україні! Героям слава!